Доброго ранку, доброго ранку всім, дякую за запрошення. Цей опалювальний сезон був надскладний. Притом він був надскладний для всіх комунальників, починаючи від енергетиків, постійні відключення, постійні обстріли генерації, розподільчих систем. Такі самі величезні виклики були у тепловиків, водоканалів, у всіх інших, і в тому числі і у споживачів. Напевно, одною з головних проблем, яка виникла в цей опалювальний сезон, це величезні борги споживачів. Я в цьому, скажімо так, не дуже оптимістичний, як колеги, тому що борг споживачів, побутових споживачів за житлово-комунальні послуги, по моїм розрахункам, на перше березня складав щонайменше сто п'ятдесят мільярдів гривень. Він складав, ну, він, я робив розрахунок декілька час, декілька заходів. Першу цифру озвучили Мінрегіон, які сказали, що за дві тисячі двадцять другий рік накопичилось боргів побутових споживачів близько сорока мільярдів, а борг на перше січня дві тисячі двадцять другого року складав вісімдесят один і шість десятих мільярда гривень. Тому ми маємо цифру сто двадцять. І якщо подивитися аналіз за останні п'ять років, то під час, під час опалювального сезону борги населення навіть в мирний час збільшувались якраз за зиму десь в середньому на двадцять п'ять мільярдів. Враховуючи надскладну ситуацію, яка була в Україні, то я брав похибку ще на п'ять мільярдів. Тому в мене вийшло сто п'ятдесят мільярдів. Що робити з цими боргами, як виходити з цієї ситуації, я думаю, навряд чи хто знає. Хоча там з'явились нові пропозиції, навіть е, пропонується законопроект списати часть боргів е, тим людям, е, чиї е, домівки, оселі знаходяться е, в окупованій зоні. Але там виникає в мене також величезна купа питань, як списувати тим, хто був там місяць в окупованій зоні, як бути з цими боргами. Щодо е, формування платіжок, я знову ж не настільки оптимістичний, як мої колеги, тому що до мене звертались десятки тисяч людей, які отримали незаконні платіжки під час цього опалювального сезону. Київська область, Чернігівська область, Сумська область, Харків. Е- я вже не кажу, що навіть жителі Маріуполя до сих пір, ну там до, до осені, скажімо так, дві тисячі двадцять другого року отримували платіжки, хоча вон там місцеве місто вже півроку було, як більше ніж півроку було в окупації. Незаконні платіжки, незаконні нарахування були за електроенергію, за е, газ в Київській області. Недавно я писав публікацію в себе на Фейсбук-сторінці о тем, що НАК «Нафтогаз» нарахував незаконно платіжки за газ людям, які взагалі не під'єднані до газу. І таких випадків десятки тисяч по Україні. Є, на жаль, і претензії і до тепловиків, незрозумілі нарахування, там от величезна проблема, яка стала вартістю гігакалорій для жителів міста Кременчука, коли з однієї сторони існував один тариф, після того, як ТЕЦ було розбомблено, Полтава Теплоенерго запропонувала збільшений тариф там, на двадцять чи на тридцять відсотків. Таких випадків дуже багато, в тому числі і по Києву нарахування від Київтеплоенерго. Як на мене, ситуація абсолютно не змінилась в житлово-комунальному господарстві. Вона не змінилась там в найкращу сторону. Все як було, так і залишилось. Споживач окремо, він страждає від цих всіх свавілля монополістів, і монополісти окремо. І так ми живемо.